Привіт! Сьогодні короткий огляд статті Ддеклін Ховард від B B C News за десяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Галерея сучасного мистецтва в Німеччині звільнила співробітника після того, як виявила, що художник-початківець повісив власну роботу на виставці. п'ятдесятиоднорічний чоловік просвердлив два отвори в стіні, щоб повісити свою картину в мюнхенській пінакотеці сучасного мистецтва. Місцеві ЗМІ повідомили, що чоловік пішов на цей трюк, сподіваючись досягти мистецького прориву. І він його досягнув, він потрапив в усі газети і, смі... і світові також. Представник галереї повідомив, що робота була виставлена недовго. Наглядачі відразу помічають щось подібне, сказала Тіне Неллер німецькій газеті, тут куча всяких Зайтунг, додавши, що робота була повернута художнику. Чоловік був співробітником технічної служби галереї і називав себе вільним художником. Його робота розміром двадцять три на сорок сім дюймів, це шістдесят на сто двадцять сантиметрів, висіла в порожньому проході. Ну таки би, хай висіла, що ж вони чепилися до тої людини. Крім того, що художника звільнили з роботи, йому також заборонили відвідувати галерею. Цього я взагалі не розумію. Людина поціновує мистецтво, йому таке роблять. Це от, друзі, скажіть. Галерея є однією з найбільших галерей сучасного мистецтва в Європі, де представлені роботи Пабло Пікассо, Макса Ернста, Сальвадора Далі і так далі. Кілька місяців тому подібний випадок стався в німецькому місті Бонн. Співробітники пакували виставку Бун... в Бун... Німці. В Бундескунстхалле, коли помітили, що хтось із відвідувачів виставив додаткову картину. Ми вважаємо, що це кумедно і хочемо познайомитися з художником. Зв'яжіться з нами. Ніяких проблем, слово честі, написала галерея в соціальній мережі X, колишній Твіттер. Художниця вийшла на зв'язок і повідомила, що картина належить їй. Данай Еммануїлідіс сказала, що завжди хотіла, щоб одна з її картин потрапила на виставку. Я провезла її контрабандою у величезному балахоні, накинутому на легінси, розповіла вона місцевій громадській телерадіокомпанії В Д Р. Її жіночий портрет під назвою «Джорджія» зрештою був проданий галереєю на аукціоні, а виручені кошти передані мистецькій благодійній організації під назвою «Артасил» у місті Кельн. Друзі, якщо вам цікаві подібні новини, гумористичні і не дуже, пишіть в коментарях, будемо робити подібні огляди і перегляди статей. Взагалі, я навіть не знала, що можна таким чином потрапити на виставку. Як вам така ідея? Слухайте, може то зробити з цього якийсь тренд, і тоді художників не будуть пускати в галереї ні в які. Вони точно потрапили в газети, якщо навіть не в галерею. І тепер ми про них говоримо, це піар.